Отже, сьогодні ви дізнаєтесь про таке: обережно магнітні бурі, яким чином пережити несприятливу ситуацію і хто у зоні ризику. Також ми розкажемо, чи можливо без ліків та операцій позбутися міжхребцевої грижі хребта. Про власну методику оздоровлення розповідає засновник Костельнюк центру Олександр Костельнюк. Головні болі, перепади тиску та навіть серцеві напади. Чимало людей такі негаразди із здоров'ям пов'язують із так званими магнітними бурями. Але чи дійсно погана погода у космосі здатна нам нашкодити? Хто у групі ризику і що із цього приводу думають лікарі? Про усе це далі у нашому сюжеті. Сильно болить голова, підскакує тиск або крутить у суглобах. Ваші близькі скажуть, це знову магнітні бурі. Але ж спалахи на сонці, а саме це є причиною таких бур, відбувалися тисячоліттями. Чому ж саме зараз вони стали погіршувати наше здоров'я? І взагалі, яким чином магнітна буря може діяти на людину? Щоб отримати відповіді на ці запитання, спершу пропонуємо розібратися, чому виникає це космічне явище.
Земля має своє магнітне поле. За рахунок процесів в рідкому ядрі, там є струми протікають, і є, так би мовити, в Землі своє магнітне поле, невидима така потужна магнітна оболонка. Вона розповсюджується від поверхні Землі десь на 30-40 тисяч кілометрів. Ну, ми знаємо всі, що на Сонці також відбуваються активні процеси, бувають спалахи, викиди речовини, замагніченої плазми. І оця плазма, коли викидається з Сонця, вона, наштовхуючись на цю от магнітосферу Землі, магнітну оболонку, викликає її коливання. І за рахунок цього буває магнітна буря.
Страждання людства від космічних буревіїв – це велике перебільшення сучасності, кажуть науковці, що з'явилося завдяки вигадливим ЗМІ та інтернету. Адже, по-перше, сильні бурі, які дійсно здатна відчути людина, бувають досить рідко. По-друге, іноді навіть прогнозовані бурі вирують десь у космосі, пролітаючи повз нашої планети.
Часто в прогнозах даються спалахи на Сонці, викиди з так званих корональних дірок сонячної корони. І завжди в засобах масової інформації піднімається такий галас, чи як так можна висловитися, що буде магнітна буря. Ну, це не завжди так, тому що речовина від Сонця повинна попасти на орбіту Землі. Сонце знаходиться на відстані 150 мільйонів кілометрів дуже далеко. Земля дуже маленька, буквально крапка, тому що розміри Сонця майже 1,5 мільйона кілометрів, а розміри Землі 13 тисяч кілометрів. І тому попасти в цю точку, це як Дарсін нагадує, що кидає Сонце якусь речовину, і вона повинна попасти на землю. Вона не завжди попадає на землю, і тому у більшості випадків вона пролітає мимо.
А ось лікарі приймають той факт, що природні явища можуть впливати на самопочуття, але не так сильно, як вважають самі люди. До того ж, жодних медичних доказів щодо таких впливів не існує.
То есть если у пациента гипертонический криз, и он попадает как раз на период, когда возникают эти магнитные бури, ну, какой-то стимул, наверное, он испытывает. Но, на мой взгляд, значительно больший стимул может быть выкуренная сигарета, лишняя рюмка алкоголя, которую не нужно было уже принимать. От них может вреда значительно больше, чем от природных явлений, о которых мы читаем в газетах. Кроме того, доказательную такую медицину организовать в плане вот таких природных явлений очень непросто. Нет группы сравнения, нет плацебо. Мы живем в природе, мы не можем уйти куда-то вне природы и потом с чем-то сравнить. Поэтому все это не очень точно.
Загалом нинішній рік науковці називають досить спокійним щодо сонячної активності, тому радять не надто перейматися через прогнози магнітних бур у космосі. А от те, що дійсно може повпливати на самопочуття, це відхилення норм електромагнітного поля у великих містах. Зокрема, магнітні коливання людина може відчути у метро, у сучасних спорудах із залізобетону, від величезного скупчення металевого автотранспорту і скрізь де присутній постійний електричний струм.
Всі процеси в людини це мають електрохімічну природу. І тому, звичайно, і є певні органи, продукують також свої магнітні поля. Слабкі, але магнітні поля є там. Око має певне своє <laughs> магнітне поле, серце, оскільки кровоносна система також це червоний колір за рахунок еритроцитів, а еритроцит – це атом заліза практично. Тобто є підстави вважати, що людина як провідник, як заряджені частинки там є, іони, що, звичайно, магнітне поле буде впливати на нього. Ну, але як я розказав, що для здорової людини цей вплив буде мінімальним. Щодо хворих людей, звичайно, що якщо органи і так вже слабко працюють, тут добавка якогось імпульсу, ну це те саме, що якби температура поміняється. Ми ж себе почуваємо дискомфортно, коли температура міняється, тиск. Так само і магнітне поле.
І наостанок нагадаємо ще раз, здорова людина менше піддається будь-яким негативним впливам. Тому дослухайтеся порад лікарів, стежте за своїм здоров'ям, ведіть активний спосіб життя, і тоді жодні бурі вам не нашкодять. Проблеми із хребтом у більшості людей з'являються досить несподівано. Нестерпний біль та неможливість рухатися змушують терміново шукати допомогу. Але куди ж звернутися і де дійсно допоможуть відновити здоров'я хребта? Про це говоримо сьогодні у програмі «Медекспертиза».
І вже зараз я хочу представити нашого гостя студії. Це Олександр Костельнюк, мануальний терапевт із багаторічним стажем, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у Києві, Дніпрі, Одесі та Трускавці. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Здравствуйте.
Сьогодні пропоную поговорити про методи відновлення здоров'я нашого хребта. І взагалі, якщо ми будемо розглядати, які на сьогодні існують методики, то у переважній більшості вони пов'язані або з оперативним втручанням, або пропонують робити масаж, або пропонують відновлювати хребет за допомогою фізичних вправ. А я знаю, що ваша методика кардинально відрізняється від усіх цих. Можете, будь ласка, про неї нам розповісти?
Операционное вмешательство уже сегодня это уже не актуально. Конечно, есть такие случаи, что нужно оперативное вмешательство, но при нашей методике это очень редко, практически вообще не случается операции. Полностью можно излечиться от межпозвоночной грыжи. При медикаментозном вмешательстве позвоночный столб он не восстанавливается, только снимается воспалительный процесс на некоторое время. А сама зарядка, она вообще не рекомендуется при заболевании вообще опорно-двигательного аппарата. Это при межпозвоночной грыже. Если есть межпозвоночная грыжа, вообще никаких не рекомендуется ни нагрузок. Если плавать, постоять в водичке можно, по собачьему поплавать, полежать на спинке, но никаким баттерфляем, никакими упражнениями нагрузки спина этого не потерпит, потому что рано или поздно вылезет и будет ситуация очень сильно плачевная. Еще хочу дополнить, мануальная терапия при межпозвоночной грыже вообще не рекомендуется. Это практически полностью, я бы сказал, запрещено, потому что можно и сделать и спинальные инсульты, можно различные сделать проблемы для человека. И в конце будет плачевный итог, и человек может становиться инвалидом. Вот, но чтобы до этого не, скажем, человек не довел себя, нужно действительно записаться на консультацию, действительно посещать наш центр, и мы действительно человеку поможем. Если мы сможем ему помочь, мы действительно это говорим на консультации.
Взагалі, хребет вважають таким дуже складним органом, якому дуже легко можна нашкодити, так, якщо якось впливати на нього неправильно. Ви вже казали, що ваша методика є безпечною.
Безопасность в том, что есть, например, стеноз канала, да. Стеноз канала – это сужение идет вертебрального канала, спинномозгового канала. И когда какая-то проводится манипуляция, соответственно, ее можно больше пережать, и может человек вообще ноги отказать. Опять же, при мануальной терапии можно сделать компрессионный перелом, можно навредить человеку, потому что этого, скажем, статистика не ведет, но много людей, которые приходят к нам вообще, посетили какие-то клиники, да, вот, соответственно, и были компрессионные переломы, были спинальные инсульты. Наша методика действительно не может навредить, потому что даже если у человека есть остеопороз, Когда штифты прижимают, они прижали межпозвоночный диск и зафиксировали, и все, уже, и никуда уже этот позвоночник не денется. И наша методика не может навредить пациенту.
Я знаю, що всі процедури відновлення хребта у вас проходять на вашому спеціальному масажному столі. Розкажіть, будь ласка, що це за прилад і яким чином він впливає на хребет?
Когда человек обращается к нам, записана консультация, он должен при себе иметь снимки МРТ. После осмотра, консультации доктора, он его ложит на этот стол. Когда у человека есть или L4, или L5, или L5, S1 есть проблема межпозвоночная грыжа, или на уровне этого есть ретролистеза, или стеноз канала, но вот на уровне этих позвонков, туда ставятся штифты. Штифты ставятся между поперечными отростками на межпозвоночный диск. И когда массажист их прижимает, и с каждым сеансом доли миллиметра позвонки расходятся и снимают компрессию, освобождают межпозвоночный диск. Когда освобождается межпозвоночный диск, соответственно, грыжа входит назад в межпозвоночный диск. От чего начинается первое заболевание опорно-двигательного аппарата, то есть позвоночного столба. Начинаются все проблемы с остеохондроза. Остеохондроз – это внутри есть пульпозное ядро, которое состоит из молекул воды. Это называется смазка для диска, и чтобы не было ограничено движение самих тела позвонков. Когда пересыхает жидкость пульпозное ядро, диск покрывается трещиной, нет откуда это питание. Потом при вставлении позвонков, либо при поворотах, либо при каких-то любых манипуляциях, падением, лопает сам межпозвоночный диск, и пульпозное ядро выходит фораминальное или парафораминальное, это называется межпозвоночная грыжа. Бывают антилистезы, ретролистезы. Это заболевание приводит к тому, что человек неправильно наклоняется, где-то поднял очень тяжелое, где-то неправильно была осанка, вот, и он потихоньку начинает съезжать или к сзади, или к спереди, или полностью позвонок двигается влево, вправо. Это только заметить можно на снимке МРТ. Если большой антилистез, можно пропальпировать по грудному или поясничному отделу. Но чаще всего антилистезы, ретролистезы находятся в поясничном отделе. Почему? Потому что в грудном отделе, если держат ребра, позвоночный столб, в пояснице только есть мышцы. Вот. И когда говорят, что нужно закачивать корсет, и у вас не будет болеть спина, я с этим полностью не согласен. Конечно, когда есть корсет, поначалу, да, вот человек, когда с детства занимается, закачивает спину, да, естественно, у него могут быть меньше проблем, но все равно человек этот попадает под риск заболевания. И, скажем, если я хожу, там, тренируюсь, да, тягаю немножко железа, скажем, я Все тренера, все люди, которые занимаются спортом, у них есть болевые ощущения в поясничном отделе.
А про те, чи усі пацієнти піддаються лікуванню завдяки вашій методиці, я вас запитаю трошечки пізніше, а поки запропонуємо нашим глядачам переглянути сюжет, який ми відзняли напередодні цієї програми, щоб ви мали змогу на власні очі побачити, яким же чином відбуваються сеанси лікування у Костельнюк-центрі. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк-центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою – засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури.
Штифты устанавливаются в межпозвонковое пространство, в район суставных отростков, фиксируя вышележащий позвонок. Когда пациентка вот так сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс, который мы останавливаем штифтами там, где нужно. То есть появляется возможность пассивной разработки межсуставного соединения. Это не вытяжение, а разжимание гипертонуса связочного аппарата, который соединяет позвонки. То есть напряжение снимает напряжение связок. Они расслабляются, образуется резервное пространство, куда грыжа может зайти на свое ортопедическое место.
За 5 років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців.
Пришел второй раз. Ну, уже от метро домой вчера прошел. Раньше ходил, надо было ходить, ходил вокруг дома. А в этот раз уже решился пройти своим, как говорится, ходом. Сел в метро и с метро вышел, прошел до дома, это 800 метров.
Ну, я звернулася з болю дуже в поясниці. Да, звісно, легше стало вже після другого сеансу.
Вийшло так, що в мене грижа в поперековому відділі. Одна лікарня, потім обласна лікарня, потім санаторій. І це майже більше року вже це проходить. І ніякого результату від лікарні я не бачу. Потім мені брат знайшов цю клініку. Я приїхав, проконсультувався в них. Приїхав я сюди дуже тяжко. Я з метро від станції йшов хвилин, мабуть, 40 перший раз. Зараз я йду 3-4 хвилини. Ну, відчуття набагато краще. З першого разу було дуже болісно. Я ніг підняти отак не міг. А зараз вже набагато краще. І з першого разу я вже вечором вирівнявся, тому що я був дуже-дуже скривлений на праву сторону. Сьогодні в мене 11-й день і, як би я сказав, значно велике покращення. Від лікарні такого покращення не було.
Триває програма «Медекспертиза». Нагадаю, сьогодні у нашій студії засновник Костельнюк центру, мануальний терапевт із багаторічним стажем та розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій Олександр Костельнюк. Отже, ми вже трохи сьогодні познайомили глядачів із вашою авторською методикою, яка дозволяє відновлювати хребет без ліків, дозволяє відмовитися навіть від операції. А розкажіть, будь ласка, чи всі пацієнти, всі люди мають змогу до вас звернутися, в яких випадках можна звертатися, з якими скаргами?
Жалобы практически, ну, бывают очень разные. У кого тянет ногу, у кого немеют пальцы, у кого немеют подошвы, у кого тянет очень сильно ногу, кто не может ночью спать, ужасные боли, отдает живот, отдает мошонку, мочеиспускание, нарушение. Это все связано с межпозвоночной грыжой или заболевание позвоночного столба. Пациенты к нам обращаются разного ранга. Это от 8 лет пациенты были, были пациенты и 5 лет, вот, и есть пациенты 80 лет. Вот, люди уже, скажем, обошли все круги ада, вот, и им нигде практически не помогло. Приходят к нам, и каждому, я хочу подметить, каждому пациенту индивидуальный подход, потому что кому-то обычно наступает улучшение уже у людей с первого до пятого сеанса. Есть люди, которые уже пожилые в возрасте, у них очень много проблем, там и спондилез, и антилистез, и сколиоз, и кифоз, и спондилез, стеноз, и грыжа диска, и есть грыжа диска по сантиметру. На 10-12 сеансе уже есть у этих людей какие-то улучшения, изменения. Таким людям назначается 2-3 курса лечения. Первый курс от 15 до 25 сеансов, второй курс 10-15 сеансов и третий курс также самое 10-15 сеансов. Но это не всем.
Угу. А скільки років вже існує ваша методика і чи якась у вас існує статистика її результатів?
6 лет уже, скажем, и действительно очень неплохие результаты. Есть, конечно, поначалу были свои проблемы, вот пока разработана, методика была разработана, но потом мы что-то еще добавили, что-то разработали лучше. И уже можем сказать, кто к нам на сегодняшний момент обращается, люди все довольны. Человек обязуется при первом посещении на консультацию, обязуется в любом случае сделать снимки МРТ. Потом, когда курс лечения прошли, там это первый курс или второй, люди делают снимки, мы уже смотрим, какие есть изменения в межпозвоночных грыжей. Действительно, когда делают люди вторые снимки, действительно очень хорошие результаты. У каждого, скажем, опять же, по-разному. У кого грыжа 1 сантиметр и 2 миллиметра, значит, может быть, через некоторое время, в течение полгода сделать снимки, и будет грыжа в районе, там, уже не в районе 4-5 миллиметров. Очень неплохие результаты. Мы действительно двигаемся вперед, открываем центр, чтобы это было доступно каждому человеку Украины.
Угу. Ну що ж, я дуже дякую вам за цю цікаву інформацію. Ну, а нашим глядачам хочу подякувати за увагу і побачимось вже за тиждень.